Моє вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Лідер чоловічої збірної України з біатлону Дмитро Підручний подякував біатлонній спільноті за підтримку України під час повномасштабної військової агресії з боку Росії. Він відзначив розуміння і допомогу багатьох провідних біатлоністів своєї ініціативи зі збору коштів на укриття в одному з навчальних закладів Харківської області. Здорово і досить несподівано, що хлопці сфотографувалися з прапором України. Це була ініціатива Стурле Легрейда. І до неї з радістю приєдналися інші норвежці Тар'єй та Йоханнес, а також французи Ерік та Квентін. Це потужний сигнал світові, не лише біатлонному, що Україна не самотня, а найкращі спортсмени світу підтримують нашу державу. Біатлоністи жертвують свої стартові номери, які я розіграю на своїй сторінці в Інстаграм. Вони не бояться відкрито висловлювати свою позицію та на підтримку України. Це також дуже важливо для нас. двадцять сьома ракетка рейтингу дабл ю ті ей Еліна Світоліна стала третьою українкою після Марти Костюк і Даяни Ястремської, яка вийшла до дня шістнадцятої фіналу відкритого чемпіонату Австралії дві тисячі двадцять п'ятого року з тенісу у другому раунді. Вона впевнено у двох сетах шість один, шість чотири за одну годину п'ятнадцять хвилин здолала американку Керолайн Доулхайд. Звітна взяття стала для неї сотою перемогою у ста сорока трьох матчах загалом на турнірах Grand Slam. Наразі Еліна в дванадцяте виступає на U S Open і в десяте вийшла до третього кола. Наступною суперницею буде четверта ракетка світу Жасмін Паоліні з Італії. Раніше поміж собою вони не зустрічалися. Інша, інша українка на цьому турнірі, на цій його стадії, тридцять третя рейтингу дабл ю ті ей Даяна Ястремська, зіграє у сьомою у світі Оленою Рибакіною з Казахстану. Студентська збірна України зазнала поразки чотири сім від Японії на стадії групового етапу зимової універсіади по хокею шайбою, яка триває в Турині. Після трьох турів синьо-жовті розташувалися на третій позиції, маючи у своєму активі три очки. Останній матч групового етапу наша команда проведе сімнадцятого січня проти збірної Сполучених Штатів Америки. Стала відома збірна «Футбольні зірки України», яка є одним із найважливіших урочистих заходів у вітчизняному футболі, що його проводить за ініціативи Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів спільно з Українською асоціацією футболу за аналогією з FIFA Pro та FIFA World ікс один. Кращі одинадцять – це унікальний формат, оскільки переможців обирають виключно футболісти-професіонали усіх ліг, що виступають в Україні. Отже, кращі одинадцять. Голкіпер Георгій Бущан, Динамо Київ, оборонці Микола Матвієнко, Шахтар Донецьк, Тарас Михавко, Денис Попов, Владислав Дубінчак, усі Динамо Київ, півзахисники Георгій Судаков, Донецький Шахтар, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, обидва Київське Динамо, нападники Владислав Ванат, Динамо Київ, Олександр Назаренко, Олексій Гуцуляк, обидва Полісся Житомир. Нагоди, нагод-, нагороди найкращим футболістам і футболісткам буде вручено згодом з огляду на графік підготовки команд до весняної частини змагань.
Для нагородження переможців спеціально розробляються індивідуальні коштовні дизайнерські призи. Не вагайтеся, ви нічим не ризикуєте, навіть більше зробіть ставку на нас і виграш ми гарантуємо. Щоправда, не грошима, а здоров'ям, силою, вправністю і вихованістю ваших дітей. Зрештою, подібний заклик стосується не букмекерської контори, а одноіменного з нею боксерського клубу «Фаворит», який за короткий проміжок своєї історії роботи встиг відкрити п'ять відділень і секцій у Дніпрі, а також три у містах Павлограді, по одному у Кам'янському, Нікополі, Іларіонові і навіть селищі Кринички. Не вагайтеся, ви нічим не ризикуєте навіть більше. Зробіть ставку на нас і виграш ми гарантуємо, щоправда, не грошима, а здоров'ям, силою, вправністю і вихованістю ваших дітей. Зрештою, подібний заклик стосується не букмекерської контори, а одноіменного з нею боксерського клубу «Фаворит», який за короткий проміжок своєї історії роботи встиг відкрити п'ять відділень і секцій у Дніпрі, а також три у містах Павлограді, по одному у Кам'янському, Нікополі, Іларіоново і навіть селищі Кринички. Їхні керівники і тренери на початку дві тисячі двадцять п'ятого року зібралися докупи, щоб підвести підсумки минулого, за підсумками якого пишатися є чим. Так, чемпіон світу серед молоді Микита Засенок став срібним призером представницького міжнародного турніру в Казахстані і був третім на чемпіонаті України. Вікторія Шкеул виборола золоту медаль чемпіонки України серед ровесниць до двадцяти трьох років і була сьомою на чемпіонаті Європи. Окрім цього, вихованці клубу здобули купу нагород на різноманітних всеукраїнських змаганнях серед юніорів та юнаків, але головним здобутком у фаворитів вважають те, що їм вдалося залучити до занять боксом і взагалі привернути увагу і звабити до здорового способу життя десятки, сотні дітей, підлітків, юнаків і дівчат.
Підвели підсумки минулого сезону, подивилися, де у нас є прогавини, як кажуть. Ну і розробили план дій на наступний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий, щоб боксерський клуб «Фаворит» був один, одним з найкращих на теренах Дніпропетровської області і найкращим в усій Україні, може, у світі.
Я хочу в першу чергу подякувати всім нашим тренерам, які сюди приїхали, які зібрались, що вони допомагають нашим дітям тренуватись в такий складний час. Ми в нашій області в різних куточках відкриваємо потихеньку наші клуби «Фаворит». Хочемо дати дітям все для того, щоб вони тренувались. І моя подяка всім нашим тренерам.
Ще більше викликів готує нинішній рік, і про його перспективи мова йшла вже у другій частині наради, де у невимушеній дружній атмосфері професійного спілкування, взаємодовіри та поваги розглядалося безліч питань від, здавалося, дрібних, але першочергових – налагодження, структуризація і продовження сталого навчально-тренувального процесу на місцях, у всіх відділеннях і секціях на теренах області, планування підготовки та участі провідних спортсменів у змаганнях і турнірах різного рівня від міських до всеукраїнських і міжнародних, забезпечення їх і наставників екіпіруванням та всім необхідним, що стосується відряджень. Прямо за столом приймалися рішення, які не потребували перевірки і аналізу, більш складні передавалися до подальшого розгляду і в разі потреби скасування чи виконання.
Обговорювали питання розвитку клубу, допомоги дітям для того, щоб вони займалися цим видом спорту.
Проговорили моменти, плани на новий рік, змагання, якісь спаринги, збори. Хочемо, щоб наші діти досягали чогось більшого та стали чемпіонами.
Обговорювалось багато питань по розвитку дитячого боксу, і не тільки дитячого, і юнацького, і взрослого боксу. Були обговорені важливі питання по тренуванням, по сумісним змаганням. Ну, думаю, що ну, корисно для всіх тренерів і для вообще розвитку боксу нашої Дніпропетровщини.
Наразі все, що обговорювали, які прийняли рішення, стало планом їхнього виконання згідно до затверджених дат і закріплених відповідальних осіб, які вже на найближчому засіданні мають відзвітувати, що зроблено, що не вдалося і чому, і що потрібно зробити, щоб ще більше покращити роботу з подальшого розвитку і розбудови боксерського клубу «Фаворит». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.